Чергова часова плутанина. Попри численні метаморфози з переводом годинників, у ніч на неділю 25 березня Україна таки перейде на літній час. Минулого року вона ризикувала назавжди залишитися в зимовому. Зайвий раз перевести годинники на годину вперед вирішили для зручності іноземців, аби під час футбольного чемпіонату Україна була ближчою до європейського часу. Адже нині на літній та зимовий час переходять у більш як 110 країнах світу. Як відомо, вперше такий порядок хронології був запроваджений в Англії на початку ХХ століття задля економії та раціональнішого розподілу електроенергії упродовж доби. Відомий прикарпатський вчений Іван Климишин переконаний, він потрібен Україні й надалі.
А якщо взяти, перейти на годину вперед, і у вас на роботу йти на 9 годину, це фактично на бувшу 8, то ви закінчуєте замість 6 години вже роботу в 5, і ви швидше пообідали, швидше повечеряли і швидше лягли спати. Економія електрики від того, що переходять на літній час, обов'язково є. Хто б там що не говорив, що та Європа дурна така, що вона не знає, що вона робить. Вони знають, що вони роблять. І нам треба з тим ритмом зжитися.
Однак зараз у парламенті розглядають урядовий законопроект, який пропонує в подальшому відмовитися від літнього часу. Якщо його ухвалять, то з 29 жовтня 2012 року Україна житиме за стабільним часом. Цього найбільше очікують медики, адже вони кажуть, переведення годинників навіть на один оберт позначається на здоров'ї людей із серцево-судинними захворюваннями.